Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті у нас нова частина кар'єри за Шахтар Донецьк. І сьогодні ми з вами розпочнемо такий шлях в Кубку країни. Взагалі там буде новий склад. До речі, у нас з'явиться один новий гравець, який ви, звісно ж, побачите в цій серії. Тому ж я довго не буду затримувати вас. Бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Починаємо. Ну що ж, ну тут нарешті продовження, і в нас тут матч проти Мотора. Мотор, який на п'ятнадцятій сходинці, у них в нападі буде грати Мразь. Так, у нас склад більш-менш свіжий. Чому б і не починати грати? Дуже сподіваюсь на Судакова, на Сікана, Степаненко, не підведіть нас, давайте сезон цей дотримаємо. Це все дуже добре, але в п'ятнадцятої команди потрібно вигравати. Отак, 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 хорошо. Коман. Коман. Корпусом. Добрий день. Дуже швидко споминаємо, як забивати. Так, а що таке? Я не зрозумів, чому вони так постійно з м'ячом, а? Ще й вдарили по воротах, ви що? Здуріли чи що, а? Хорошо. Е, дорогенький. Бля, але як довго він все ж таки, бля, це я в шоці просто. Як він довго це замахується? Хорошо. Судаков, забивати ж хорошо, два нуль. У-у-у, це нормально. У, ну, це хорошо. Ну що, у нас два нуль доволі таки комфортна перевага, але, блін, це п'ятнадцята сходинка, як тут може бути некомфортна перевага? Другий раз. Ух ти, юпти! У! Як гарно вони тільки б'ють по воротах, мені просто це дуже сильно подобається. Хорошо, Конопля. Іздалеку. Ух. Оказалось, так класно летить м'яч, чесне слово. Сікан, Сікан! І в дальній. І... Це класика просто. Сікан на дев'яносто третій хвилині не забиває. Бомба. Гарно. А якщо б був би один один? Фу-фу-фу. Який наступний матч? Наступний матч проти Шльонськ Вроцлав. До речі, я проти цієї команди грав в, в Кубку Польщі і не один раз. Два роки поспіль ми на них потрапляли. Це цікаво буде, в них п'ять захисників. О, то-то-то-то. Цибуля, цибуля. Маценко, о, Єгор Маценко. Нормально. Будемо грати зараз. У нас знову всі свіжі, всі чотенько, все хорошо, ніхто, правда, не розвивається, на жаль, але нормально, чому Різник сімдесят шостий вже? Доволі непогано. Так, до речі, ця команда йде знову ж таки на п'ятнадцятій сходинці. Два тури підряд ми граємо з командами, які знаходяться на п'ятнадцятих сходинках. Ай, команчик, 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 трішки не вистачило, щоб віддав нормальний пасок. Та перемкнися ти. Хорошо, Різник. Ху.
Бля, як я обожнюю, як в режимі цієї кар'єри перемикаються, блядь, гравці. Це просто щось неймовірне нафіг. Давай, курва! Блядь, Сікан поборовся дуже класно. В другому таймі, напевно, блядь, Сікан сідає на банку, ні? І Зубков, напевно, також. Коман! Як він там його прибрав? Ти що, мимо каси так? Фу, нуль один, оце добре. О, як він його прибрав. Просто це було незаконно. Який це гол для нього? Четвертий гол в восьми матчах. Поміняли ми Сікана на Траоре, тому що що-то, що-то не готовий цей хлопчик був. Удар! Ти ж ти його, я ж тобі на... Оху! Ніхера собі Траоре вийшов. Слухайте, Сікану знову потрібно боятися, чи що, а? нуль два. Гарно віддав. І тільки, тільки захисник хотів накрити, і він відразу б'є її в дальній кут. Як фу-фу-фу, та ти що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Судаков. Але в нього все ж таки непогані удари, ні? Слухайте, в принципі, то якщо так взяти, він такі пару штук лупив, що це нормально. Ось дивіться. Та ну йому, ну непогано. В принципі, я б сказав, бо він такий виляючий, падаючий, я не знаю, як правильно сказати, летів там ого. А от так якщо. Тільки... Чому ми б'ємо весь час і просто, ну, смішно стає мені за такі удари. Бондаренко, ай, також не вміє бити нормально. Та що ж це з командою? Ладно. Головне два нуль. Знов сухий матч для Різника. Нормально. Динамо взагалі чотири нуль розносить. Я в шоці. Так, о, у нас, до речі, приїхали скаути. Давайте, хто з Бразилії приїхав? Ну, це очко. Не будемо навіть дивитися. Да. Бразилія, звісно, нас підводить. Так, румуни. Румуни, напевно, також щось нового хаджі у нас не буде. Точно, що не буде. Але в нас є ще, до речі, хорвати. Дві з половиною, чотирнадцять років. Ну, давайте подивимося. Давайте також подивимося цього хорвата. Так, там ел бе, о, шістдесят перший рейтинг. У нього зараз, до речі, непогані такі фулбек, фальсбек, на правому, на лівому фланзі може зіграти. Давайте його візьмемо все-таки команду. Так, і цей чотирнадцять років, до речі, вже, вже він п'ятдесят п'ятого рейтингу. І в нього є трікстер. Хоч і звичайний, але все рівно. І сімдесят сім пейс вже. Ой-ой-ой, то хорошо. Так, і дивіться, ми знову граємо проти Заглеб. Заглеб Любін. Прикольно, да? Вони грали тільки що з Динамо Києвом, нуль чотири в них понюхали.
Тому треба забити як мінімум також чотири. Да? І в них з п'яти матчів чотири програші. Поїхали. А що тут тепер у нас Коман? Ну давайте хоча б на один тайм він хай зіграє. Ох ти, у нас тепер два лівих. Надо їх якось то в оренду. Цих в оренду поздавати. Так, мені оце не, не вже не подобається, що тут сніг іде, оце вся двіжуха. Кевін! Сюди його! один нуль, як Кевін все-таки вдарив гарно. Скоріше за все, я думаю, що там голкіпер все-таки не міг побачити цього всього в момент удару. А ну зараз. Ну да, я думаю, що йому там трішечки завадили зреагувати. А кого це, як то кажуть, колише? Кевін, один нуль, тринадцята хвилина. Погнали, погнали. Кома! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тічка яка, а? Курва, могло вже бути два нуль, і вже така нормальна спроба. Зрівняти з Динамо, позабити. Траоре, з правої! Курва, не стій там, ти повинен добивати вже там, йоу. Ми ж два матчі підряд. Два матчі підряд забиваємо два голи. Алло, що таке? Що то було за курвоїсько? Хорошо. Та який ти розворачуєшся таке? Телега. Ой-ой-ой, це мені подобається, що віддають паси і плавають там, да-да-да. Блядь, і оце дуже подобається. Ой-ой-ой. Траоре. Сікан! Хорошо, ну, нарешті два нуль. Кажу, попередні матчі забивали мінімум два, пропускали нуль. Так потрібно зробити завжди. Такої традиції. А вони, до речі, я не пам'ятаю, в Польщі як. Напевно ж, відбори будуть що ті, що ті проходити до Ліги Чемпіонів. Що перша команда, що типа друге місце. А можливо, друге місце взагалі не попаде в Лігу Чемпіонів, а в якийсь там другий. Що ти віддаєш? Боже! Але це забули два нуль, це чітко. Так, ну тут нарешті в нас вже ну, команда. шістнадцята. В них, до речі, грає Лукаш Подольський, це Забже, Горнік Забже. Оце буде цікаво. Так, у нас що тут? Судаков вісімдесят другого рейтинга вже. Це непогано, непогано. До речі, якось тут дуже швидко пройшов сніг. Так, шістнадцята команда. Подольський грає. Подольський грає під десятим номером. Це його зразу замітно. Сподіваюсь, у нього удари не такі вже пушка просто, як були колись. А от Сікана пушка! Сюди його один нуль. На восьмій хвилині матчу Данило Сікан виводить Шахтар вперед. Погнали. Ні, ну я думаю, тут взагалі буде без цього. Без шансів для всіх польських команд. До речі, дуже погано, що все-таки по підсумку багатьох типу, сезонів Ой-ой-ой. Не вдається цей піднятися якось та командам. Фу, молодець різних. Типу, таблиця коефіцієнтів, щоб більше команд участь брало в цих е, Ліга Чемпіонів, ну, в Єврокубках просто. Оце дуже, дуже проти, коли вони це вже зроблять. А тим часом Різник робить другий сейв вже. Чому він так довго замахується, я не розумію. Це за приколи такі. Виграти, виграти. Хорошо. один нуль, йдемо на перерву. До речі, ми, наверно, ну, ми, напевно, все ж таки одна і єдина команда, яка може забрати в Динамо Київ очки. Тому ми, блін, нам хіба в очних зустрічах пробувати їх якось то переганяти. Судаков, з лівої. два нуль, сюди його впевнено. Хорошо. Тобі вже спокійніше, два нуль Судаков і Сікан забивають в цьому матчі. Молодці пацани. Траоре, а можливо і Траоре заб'є в цьому матчі. Ой-ой-ой-ой, а голкіпер як? Ух ти! Подарунок, а що там? Що там було? Давай, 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 Траоре! І туди його три нуль, сюди ж ти, ху, хорош, доборовся. Судакова гольовий перед... Гольовий передач, гольовий пас. Як все-таки, я думав, він там головою ще буде битись, там, знаєте, але він підробив собі, молодець, і вдарив майже сто кілометрів в час. І тирдир, дорогенький, оце воно. Блін, я думаю, що оце тут хоча б і так легко вже, да? Але що ж буде? Що ж буде в Лігі Чемпіонів Бондаренко? О, в Лігі Чемпіонів, якщо будемо так не забивати, то нас будуть виносити там вперед ногами. А може ще й хуже. Що ви на відбій так робите? Фу, три нуль, все, спокійно, дуже спокійно. До речі, у нас сьогодні сама перша цікава зустріч така проти Ракова. Раков знаходиться на п'ятій сходинці, тут грає наш Кочергін. І команда така з легіонерами. Проти них буде важко зіграти, але три захисника. Цікава схема. Так, і тут що тут? Тут Кевін сімдесят четвертий рейтинг, Сікан сімдесят шостий. Чи він був сімдесят шостий, я це точно не пам'ятаю, але ладно. Гарний початок, слухайте, дуже гарний початок. Ой! Ой! Судаку! Стій! Курво! Так, ну але перший дзвіночок уже був за нами. Але це такий дзвіночок, що ну його в дупу. Давай, Конопля, доганяй, доганяй. Хорош, хорош, молодець, машина. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой, горе, горе. Горе, горе, горе. Ні. Нам нахуй. Судаку. Блядь, Сікан, в дальній. Курва, поперечина. Та як це працює? Що за х-?
Блядь, просто пороблено щось. Я не знаю. Я хуй. О боже. Я єбу. Тепер нас нуль два жехають. Да. Діставай! Біжи. Хорошо, це кутовий. Що це було, я не знаю. Що це за мув такий? Але мув, ладно. Давай, давай, давай. Матвієнко. Курва, ти коли? Куди ти даєш, блядь? Біля тебе гравець. Куди ти фує даєш його, блядь? Туди його хорошо. Бери, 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 бери. Бери м'яч, бери м'яч, бери м'яч. Один-два, хорошо, поїхали. Ще є шанс. Хорошо. Ебать, от ти шаг, нахуй. У, яке воно... Ба, блядь. Ой, блядь, один-два сосем. Боже, боже мій. Так, ну ні, ні, блядь, у нас просто оренда, ви тупі. Та йоб твою душу, блядь. Просто оренда, дебіли. Так, можливо, підпишемо цього Алексіс Вегу. Бля, він свободний агент. Якщо що, на наступний сезон продамо і просто підлутаємо бабок. Тим баче, тим паче в нього є цей, є фінесік. Так, дев'ятнадцять, ну давай тобі двадцять. Це супер, перший трансфер в зимове міжсезоння тут. До речі, таке відома фамілія, відоме прізвище таке на ринку. Тому я вважаю, що це непоганий трансфер. Ще рейтинг сімдесят вісім сюди. Так, до речі, Пінто йде в Депортіво Алавес на шість місяців, він шістдесят шостого рейтингу. Я сподіваюся, він повернеться все-таки десь до сімдесятого. Так, а що в нас тут? Дивіться, що в нас тут відбувається. Мінус сім балів від Динамо Київ від першої сходинки і плюс один бал від Леха Познані. А могло б бути чотири бали, якщо ми не програли Ракову, якого тридцять один бал взагалі, у нас проти них плюс десять. Йоп, тердир. Так, хотів показати статистику, але тут приїхали наші скаути. Ну давайте глянемо, що цей раз бразильців є. Таки нічого поки що. Да? Ну, да. Таке собі Бразилія привезла не дуже добре. Так, от румуни, можливо, щось і привезли. Це таке. А, о, Марко, Колін Марко. Подивимося, страйкер. Із Алін Балан, Ден Балан. Сюди його глянемо. сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Ні-ні-ні, це не цікаво, це також. І це також ні. Так, Румунія. Так, і Хорвати. Ух ти. Давайте глянемо. Ух ти, також глянемо. Йо-моє. чотирнадцять років. Чому ж ви так всі ніхера собі, Влахович? п'ятнадцять років. Йо-моє, що ти нам... Так, Цей куди буде їхати? Цей тепер, напевно, поїде в Португалію на три місяці. Так, і тут цей поїде в нас також Європа. Але хочу, хочу, хочу Чехію. Чехи три місяці і чисто сі ем, сі ді ем. І хочу бокс-ту-бокса. Так, і ще в нас один. Звісно ж, він поїде куди? Давайте в Молдову хай з'їздить, алло. В Молдові чисто центрального захисника. Так, п'ятдесят четвертий. Хм. Але є єнотик уже. Так, Влахович. Також п'ятнадцять років, п'ятдесят вісім. Сильний. Хорошо. п'ятнадцять років, п'ятдесят п'ять. Нормально. п'ятнадцять років, п'ятдесят сім. Але вже сильний удар є. І пейс вісімдесят один. Хорошо. Ось і баланс, що я вам казав. шістдесят три рейтинг у нього. Такий собі він. Так. У нас бомбардири. Дивіться, Лесіна Траоре за шістнадцять виходів на полі забив п'ять голів. Це в основному він просто на заміну виходив. І вже потрапив в топ. Григорій Судаков сім голів за дев'ятнадцять виходів на поле. Молодець. Тут уже пішли Андрій Ярмоленко одинадцять голів, Сікан тринадцять голів за сімнадцять матчів. Ярмоленко вже одинадцять забив, ніхера собі. А тут тупо два динамівця. Едуардо Гереро тринадцять голів. Так само, як в Сікана, до речі, але в Сікана саме менше матчів. Чому він на другій сходинці, я не розумію. І перший Віталій Буяльський, чотирнадцять голів. Що по асистам. До речі, команд наш сім асистів, одинадцять матчів, Судаков шість асистів, але дев'ятнадцять матчів. Так, тут ще є Шахтаря, тут Кабаєв, ну, Степаненко три асисти. Добрий день, Сікан три асисти, нормально. По кліншицях беззаперечний лідер Дмитро Різник. В два рази більше, чотирнадцять сухих матчів, йопті. Він повернувся в нас за цього, з оренди чи що? Так, він повернувся з оренди, до речі, ніхера собі. Ну, в оренду можна. Дивіться, це вже другого на два роки. Ну, давай. Це вже другого гравця у нас ця команда хоче взяти в оренду, прикольно. Дивіться, Келси хочуть як купити, ніхера собі, але ми його поки що не будемо продавати. Та ні, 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 не, не знущайтесь з мене так. Нарешті у нас повертається чемпіонат, у нас гра проти Відзева. Вони на одинадцятій сходинці, тому потрібно валити їх. Соболь якийсь на вістрі атаки. Але нас це не цікавить. Час треба розвалювати їх. У нас тут таке собі всіх тонус не дуже добрий, тому що ніхто не грав. Ну, але ніхто не відміняв перемогу. Потрібно брати. У нас дебютує Вега. Ну що ж, сподіваюся, що все буде добре. Погнали. Хорошо. Сікан, хорошо, сюди один нуль. Вірніше нуль один на десятій хвилині Данило Сікан забиває. Сюди його. Після зимової перерви так нормально вриватися відразу з перемоги було б супер. Можливо, будуть ще шанси якось то наздогнати Динамо і поборотися за чемпіонство. Але кубок в будь-якому випадку потрібно забирати.
Хорош, хорош бразилець. Але цей бразилець щось не розвивається зовсім. Навіс. Матвієнич. А що ти робиш? Удар нормально, алло, і шачело ти. Йо, усмоли там його так, щоб і сітка порвалась. Курва, ні. Єбать то. Давайте вони ще щас на куражі, ще й другий нам закинуть, блядь. От, та я пошутив, алло. А ну вдарте, блядь. Дайте пас нормально, сука, навіжений. Динамо Київ хоче купити Кевіна. Ммм, да. Це прикол. Так, у нас наступний матч проти Пяста. чотирнадцята сходинка. Потрібно, блін, братись і В О. До речі, в них є хук. Їх потрібно з хука і винести. Але чи хватить у нас сил? От в чому питання. Давайте подивимось, так? Так, ну тут дуже нам потрібна перемога, щоб повернути сили до себе, впевненість в першу чергу. Що курва було? Хорош. Сікан. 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 Хорошо, хорошо, один нуль. Вот так і надо, вот так і надо. О, да, тут справа. А потрібно то боятися цього хлопчика? Ні? Судакова потрібно боятися, а Матвієнка потрібно боятися. Блядь, Степаненка потрібно. Бо він отак на вегу. І той фіне. <clears throat> Хорошо, команд. Опа, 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 а можна червону. Там вихід був би один на один. Хорошо. М. Просто надо тепер їх розвалювати. Хто в нас дуже хорошо б'є? Зубков чи що, що серйозно? Так, ну що ж, ладно, спробуємо. Давайте отак спробуємо. Ну, а вдруг вийде. Курва, прям голкіпер в руки, йоп твою душу. А я вже думав, зараз розпочнеться розвал просто. І тут фінесом. Дебютний гол. Дебютний гол. А який він все ж таки, йомою, фінес-шотом, так в дальній. Пам! Іди ж ти сюди, два нуль, хорошо. О, о. Та ну ні, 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 ні. Та як? Хорош. Хорошо. І Траоре в дальній. Питання є, три нуль. Розгромчик тут під'їхав до нас. Ой-ой-ой-ой. Але, але ж Коман. Але ж Коман, що ти чого робив? Краще там падав би, алло. Да, да, Коман. Коман нуль чотири, чотири нуль сюди. Розгром. От таке мені подобається. Кутовий чи... А, ні, все, чотири нуль, друзі, перемога. Дуже круто. Сюди ж ти його. Так, у нас тут остання десятигодинка трансферів. Дивіться, Дамфріс вже в Ромі. Перспективний проект все-таки починає робити за тридцять один майже мільйон фунтів.
Боунга з Лос-Анджелеса переходить в Крістал Пелес в тридцять років за двадцять шість мільйонів фунтів. І Тріп'єр за десять лямів символічно переходив в Манчестер Сіті. Прикольно. У нас Гомеса хоче купити Блекпул чи хто це? Так. Та ну ні, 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 дякую, дякую. До речі, Грізман переходить в Ньюкасл майже п'ятдесят мільйонів фунтів. І Кукурелля в куди? В Аталанту. Друзі, оце move. А Рюдігер повертається в Англію, повертається в Арсенал за п'ятдесят чотири мільйона фунтів. Я в шоці. До речі, нам все хочуть купити в нас Келсі цього. Ну, потрібно його якось то використати, спробувати, що він там. Так, у нас нічого нового. Рюдігер саме висока, висока ціна трансферу. Зубкова на два роки хочуть взяти в оренду? Та ні, ми його продамо в наступному, наступному сезоні. Так, друзі, нарешті в нас стартує польський кубок Пухар краю, в якому я грав, до речі. У нас перша команда — це Мотор. Я гадаю, що проти них можна трішки виставити. Який склад правильно, дублюючий. Тому, звісно, поїхали це робити. Так, друзі, отаким зовсім, зовсім новим складом ми виходимо на кубок. Взагалі всі, всі гравці не виходили в основі. Взагалі, ну там хіба в ротацію. Це взагалі дублюючий склад. І деякі гравці взагалі вперше зіграють в основі. Тому це шанс доказати щось. Так, біжим, біжим, біжим. Егіналдо, давай, давай. Егіналдо з ударом, в принципі. Тихо, тихо, хорош, Фесюн на місці. Голкіпер у нас є. Це дуже добре. А як? Курва, як тут виграти? Потрібно ж виграти, щоб пройти взагалі далі, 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 далі. Ой-ой-ой, оце я так зробив. Хорош, Фесюн, сюди його. Оце воно. Ось тобі і добрий день. Дзвіночок для різних, але ну, який там дзвіночок? Людина, блін, більшість матчів стоїть на нуль. Гомес. Гомес! Стійка знову! Вона мене бісить! Так, одну замінку зробимо, ладно. Так уже бути лідера. Все-таки це людина, яку ми мусимо продати більше, ніж за сто мільйонів фунтів. Запам'ятайте це. І цей трансфер колись відбудеться, то... Хорошо. Хорошо, Траоре. Ти чо? А це ж пенальті? Скажи, що це пенальті. Скажіть, що це пенальті і червона взагалі буде супер. Ой-ой-ой, як гарно, як гарно. Але потрібно забити. Хто заробив, то і б'є. Ну, в принципі, чому б і ні? Хорошо, Траоре один нуль. Хорошо, сюди. Нарешті нам це було дуже потрібно.
Дивіться, що робить. Дивіться, що він зробив цей Келсі, йо-моє. А можна і свиснути вже. Хух, один нуль проходимо нарешті в кубку далі. Це дуже добре. Останній матч випуску і перемагаємо. Це дуже добре. Так, уже в наступному випуску ми зіграємо проти Ягеллонії. Ми вже скотилися на третю сходинку. Вище нас на один бал, який попереджає, це Лех Познань. Ну, це не дуже. Не дуже критично, тому що Динамо ще раз зіграло в нічию. Нам не потрібно просто більше програвати. Потрібно тільки вигравати, і все буде у нас добре. вісімнадцять команд. Це тридцять чотири тури. Ще тринадцять турів у нас є. Ще буде шанс зайняти і другу сходинку, і, можливо, навіть першу. Так, хочу подивитися. Не приїхали до нас ці скаути? Приїхали. Давайте глянемо на них і закінчимо цей випуск. Щось не дуже в нас вони так хочуть. Попа. Ну, давайте подивимося на Попу. Так, чехи. Можливо, Томаша Хючмана нового якогось привезли нам, ні? Як його, блядь, зрозуміти нахуй, що він отой, що він гарний, що, блядь, ціну якби показували. Чому не показують ціну зараз? Чому в кар'єрі за Динамо показують ціну, а тут ні? Ох ти Бастос який, тринадцять років. Іди ж ти сюди, Бастоса ми подивимось. Бастоса ми глянемо. Попа п'ятдесят три, чотирнадцять років. Джокей є. Бастос, тринадцять років, п'ятдесят два. Фінешоти вже є, сімдесят один pace. Хто ти, хлопчик, вінгер, inside forward. Все-таки був у нас більш inside forward. У тебе є фінешоти, тому... І Пінто, шістнадцять років, шістдесят два. Ну, хай поки побуде. Що ж, друзі, от такий у нас випуск вийшов, тому якщо ви хочете, щоб ця кар'єра продовжувалась, просто тисніть лайки. Чим більше лайків, тим більше я бачу, що ви хочете бачити ці серії знову і знову. Тому все в ваших руках. Зараз я з вами, звісно ж, не прощаюсь, я кажу, на все добре, скоро з вами побачимось. Бережіть себе.